Церква поминає святих, мученика Юстина Філософа, а также Іоанна Кронштадтського. Но для нас іще май великий ближній святий, преподобный Юстин Чилійський, сербський, а його прізвище Попович. Наші Поповичі пов'язані з Поповичами сербськими, навірно, з самых древніх часів. По цілому світу роз'їжджав. Він закінчив Петербурзьку академію, потім пішов, закінчив теологічний факультет в Оксфорді, в Великобританії. Но душа його глядала, де би міг приложити свої знання. Дарування сей святий приніс нашому краю. У 1921 році Великоє народно-церковне собрання в Ізі на 19 августа, на Успеніє, провели і возобновили, восстановили древню нашу Карпаторуську православну церкву Кирило-Мефодіївську. Присутній быв там єпископ Досифей із Сербії, котрого направив персонально патріарх, щобы помогчи людям в канонічных правилах відновити церков, древнійшу церков у Європі, апостольську церков Карпаторуську. Што важно розуміти, што доки не было своїх єпископів, сербы давали нам своїх. І одного разу приходить на наші землі у Мукачево, в Ужгород, в Хуст сей святый Божий чоловік, тогда ще отець Іустин. І в 30-му році, коли він почав проповіді туй говорити, коли почав читати лекції студентам, уже тоді формувалися і наші студенты семінарські, коли він появився на великых праздниках з проповіддю, то умиленію народа не было края. Се быв чудный Іоанн Златоуст, котрый владів языками славянськыми і легенько переходив на іні языкы, но йому ся дуже любив язык карпаторусинськый, то єсть тот язык, котрым мы владієме, близькый або ідентичный до церковного языка.
І люди наші умоляли отця Юстина Поповича: «Отче, соглашайтеся бути нашим єпископом». А він такий був смиренний, каже: «Господи, люди, благодарю вас, но я маю ще йти нашим другим учити й читати лекції», так со смиренням отказався. В этом отношении наш святий Юстин похожий на нашого преподобного Алексія. Ведь тоже случилося, що йому предлагали стати єпископом, но чеська пражська розвідка зробила конфлікт між простими людьми, і пару простих людей кричали у адрес Алексія, що, мол, якщо ти будеш єпископом, ми підемо у розкол. Щоб того не сталося, так як і Юстин зробив, смиренно отказався від єпископства, отказався від єпископства і наш преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський. Сталося чудо, що з 32-го року отець Юстин Попович становиться преподавателем Бітольської семінарії. Він, коли був в нашому краї, а то край називався Республіка Подкарпатська Русь, Національна республіка, як федеративна частинка Великої Федерації, Чехія, Словакія і Подкарпатська Русь, то на сій республіці він увидів масу молодих хлопців, талановитих, співучих, і він предложив, що збирайтеся, і ми ради вас відкриємо в Югославії, то тепер уже Северна Македонія, у Бітолі відкриємо для вас персонально православну семінарію. Так пішли десятки хлопців туди в школу, то було великоє, ведь тут у самій Чехословакії не було можливості мати духовних школ. Тільки формувалися, Європа була твердо католицька. І от Сербія, Югославія туди подала поміч. І в 32-му році Юстин Попович став для тих наших хлопців унікальним викладачем, учителем. І серед тих учеників, котрі були в нього, і наш Василій Самош, протоієрей, котрий почиває у нашому храмі. І десятки наших великих славних подвижників церкви пройшли через руки сього святого. Ми знаємо, несумнінно, кожний чоловік, котрий потерпів за віру Христову, буде мати і тут на землі много радості духовної, а в вічності, ну а в вічності сама велика нагорода, нагорода Царство Божоє. Амінь.